Добрий день. Мене звати Людмила Тарнавська. Я вчитель зарубіжної літератури в ліцеї "Наукова зміна", місто Київ. Вибираю сьогодні колір зелений, колір надії. Читатиму поезію Артема Сенчила, киянина, волонтера, прекрасного поета. Бавовна виросте з трави, до гнізд повернуться лелеки, і від Чукотки до Москви настане тиша, як у пеклі. І Михаїл опустить меч, і роз'їжачаться майдани, круїзний лайнер зайде в Керч, а «Боїнг» сяде у Жулянах. Всміхнеться Сян, і стихне Дон, до хмар підніметься калина. На синім потязі Патрон поїде в Крим шукати міни. Герой почистить кулемет і ляже спати до світанку. І зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку.